Привіт, друзі! Сьогодні вирушаємо з Данангу у маленьку мандрівку до мальовничих місць поблизу Лангко. На нас чекає байк, краєвиди гір і води, тропічний водоспад і трішки історії. Поїхали разом!
Зараз ми йдемо орендувати байк. На минулому тижні ми орендували на одну добу і вартість була 150 тисяч донг. До того ж нам потрібно заїхати на заправку, щоб його заправити, тому що зазвичай їх здають і в баку якась мінімальна кількість палива. От, а так як ми плануємо кудись їхати, потрібно його дозаправити. Отож, йдемо за байком, зустрічаємося з друзями і в дорогу. Так, сьогодні ми орендували електробайк. Вартість така ж сама, 150 тисяч донг. І на цілісінький день. Це мій перший досвід їзди на електротранспорті, електроскутері. Ну, ніби нічого складного, мені все показали, все розповіли, тож будемо зараз вирушати.
А ми зараз зупинилися в такому гарному місці. Зараз вам все покажу. Слухайте, по дорозі їхали. У нас вже перший досвід взагалі їзди на електротранспорті, на електробайку. Тож зрозуміли, що, мабуть, у нас досить швидко закінчується батарея, заряд батареї, заряд акумулятора. То Женя пересів на байк наших друзів, так, його підібрали, а ми з Алісою кермуємо самі, їдемо вдвох. Тож рухаємося далі, але зупинилися тут, щоб вам таку гарну бухту зняти. Друзі кажуть, що тут неподалік є гарне місце, куди ми зараз приїдемо попити кави, на пляж спустимося, покупатися, в кого буде бажання. Тож ось так. Така гарна бухта, класне місце, гарний пляжик.
Ми вирушаємо з Дананга до одного з наймальовничіших місць центрального В'єтнаму – Ланг-Ко. Цей маршрут проходить через знаменитий перевал HAI VAN. Ця дорога в'ється серпантином просто над океаном. З кожним кілометром відкриваються все вражаючі краєвиди, бірюзове море, зелені гори і хмари, які, здається, зовсім поруч.
Ми зараз зупинилися в такому гарному місці попити каву. Зараз знову вам покажу. Дуже гарно. Так, на височині і вид на гори, на море, на пляж. Дуже гарно.
Пішли на каміння.
Ой, який гарний песик, який ти хорошенький. Хороший такий.
Такий спокійний, не боїться.
Ага. Так, ми зробили замовлення, замовили собі каву. Показую, що я обрала, як завжди, для Жені каву з молоком, собі білу каву, а Алісі чай з лимончиком. Ой, подивіться, який тут вид. Це просто краса. Тут є столики, де можна посидіти з таким видом, попити смачненької кави. І тут є, дивіться, каміння, куди можна спуститися, сфотографуватися там на камінні. Ось тут також великий камінь, де можна сфотографуватися. Зараз я спробую, тут та група людей піде, і я спробую також туди добратися. Ох, як гарно і як страшно!
Так, спускаюся я по ось таких східцях на цей камінь, на який я хотіла. От, треба триматися, щоб не полетіти головою вниз. Так, тут ще є ось такі столики, якщо там не вистачає місця, то тут можна посидіти, але тут поки що вони їх не відчиняють. Так, іде. О, ще й внизу там є, дивіться, також місця, щоб посидіти, пити каву. О, як класно тут, круто, круто, круто. Ось так в каміннях, в таких велетенських облаштували кав'ярню. І вона не одна тут така, там і далі ми їхали, проїжджали. Такі цікаві кав'ярні, місця, де сісти, перепочити з дороги. Дивіться, там он також є. Але природа яка гарна, яка тут краса, як тут гарно, ви тільки подивіться. А от там он місто, то Дананг. Наскільки я зрозуміла зі слів друзів, що ми десь зараз на якийсь пляжик приїдемо і там можна буде покупатися. А там, дивіться, я не знаю, чи вам буде видно, там є тунель, там залізна дорога, потяг, і він в'їжджає там в тунель. Скоріш за все, цього не видно на камеру. Клас. Так, мабуть, там вже каву принесли, он всі облаштувалися. <laughs> Пішла я пити каву. Песик до нас прийшов. Песику!
Песику він що робить?
Не знаю, щось там шукає собі, щось нюхає.
А може мою ногу?
Каву п'ємо, он ластівки чи що то, стрижі.
Да, ластівки, ластівки, здається, літають.
Але щось на ластівок не дуже схоже.
Ой, дивіться, який тут є ще й місточок. Нічого собі, ой, як страшно сюди виходити. О! Краса, краса, краса. Все зелене, все в зелені. Дивіться, навіть будиночок для голубів тут облаштували. І тут ось якісь, ну це, мабуть, просто будиночки для краси стоять, а там он голуби живуть. Так, повертаюся назад, допивати каву і в дорогу. Так, продовжимо нашу подорож, сідаємо на байки і погнали далі.
Ні, мій хотів посвітив.
Мандрівка займає близько години, але ці пейзажі хочеться розглядати вічно. По дорозі зупиняємося на оглядових майданчиках, щоб зробити фото та просто надихнутися красою В'єтнаму.
Так, ми зробили зупиночку в дуже гарному місці. Слухайте, тут ось така гора з чорною хмарою. Зараз вам покажу. Вон. Сподіваюся, дощу не буде. От, але я кожного разу це говорю, і вже 3 дні, в другій половині дня йде дуже сильний дощ, злива. От, але дуже гарний вид на ту бухту, яку ми спостерігали, коли пили каву. Тут ми ще вище піднялися. Вон так гарно. Ну, краса.
Бо зараз спекотно, бо особливо оцей
Хлопці українців зустріли.
електро.
Хлопці ось на таких байках, вони йдуть в гори. Ну, в них серйозні мотоцикли.
Так, ми спустилися до моря, зупинилися, зараз подивимося на ці всі красоти. Тут нам пропонують пообідати, але ми, в принципі, ще не голодні, щоб обідати. Тож лише познімаємо, пофотографуємо тут. Дивіться, які там бесідочки такі цікаві.
Con nhớ đặt.
Таке місце не зовсім туристичне, я би сказала. Мабуть, більше для місцевих. Дивіться, який широкий, безлюдний пляж. Тут щось смажать на барбекю устриці. Такий а-ля ресторан. Нам пропонували, ми зупинилися. Ми ще не знали, що нам тут очікувати, а нам уже швиденько пропонують, заходьте обідати. Ну, ми, в принципі, наче й не голодні обідати. Тож зараз прокладають хлопці маршрут далі, куди ми будемо рухатися, та й будемо їхати. Таке цікаве місце. Ха. А поруч, дивіться, кладовище, який гарний вид на гори. Краса така навколо. Давай руку, Аліса, пішли по східцях. Диви, які бачиш. Саме головне – ставати ніжкою на східці, а не повз. І що ви думаєте? Ми вирішили тут залишитися. Ось ми таке собі бунгало обрали. Сховалися тут від сонечка. Тут є стільчики, столики, зручно посидіти. Вирішили, що підемо зараз покупаємося, а потім будемо обідати, відпочивати, все, що хочеш робити тут.
No, yeah.
До нас підійшов чоловік, показує, що в нього є всі з різних країн світу
No, I go like no problem. Yeah, I go like.
Колекція грошей.
гроші, а українських не було. Ми йому двадцяточку дали для колекції, щоб були й українські.
Here, Ukraine here.
Є.
Kazakhstan?
Ага.
Yeah.
You have New Zealand?
New Zealand, no. New Zealand, no, no come here.
Australia?
Безлюдний пляж, людей майже немає, але багато ось таких бунгало, бачите, на пляжі. Там, мабуть, віли якісь взагалі. Ось маленьке жабенятко вже купається.
Прозора, тепленька водичка. Клас! Правда, Аліса? Так, до речі, тут є сенфлай. Мене щойно укусила, пожалила, я не знаю, пожалила, скоріше за все, правильно це назвати. Це такі дрібнесенькі піщані блоки, їх ще друга назва. Вони сідають, їх майже непомітно, вони такі маленькі, сіро-чорні. І жалять вони дуже боляче, залишають яд, і потім на наступний день або ж сьогодні воно дуже сильно чешеться, зудить, і потім сліди від них залишаються білі. І довгий час, тиждень-два, може залишатися такий, як бугорок, який дуже сильно чешеться. Я знаю, що є методи, як від них позбутися, це, кажуть, розігріти, наприклад, щось металеве, наприклад, ложку на вогні і притулити, то тоді швидше пройде цей слід, так? І, або, як ми робили, ми просто використовували тайгер-бальзам, мазь таку на основі трав, і вона, ну, типу, як заспокоювала подразнене місце, подразнену шкіру. Ось такий мінус цього пляжу. В Дананзі цього не спостерігається. Ми коли жили в Таїланді на Пангані, то на деяких пляжах були сенфлаї, їх, ну, з ними також борються, якось пляжі обробляють, щоб їх не було. Я пам'ятаю, це ж не перший наш приїзд у В'єтнам. В 2012 чи в 2013 році ми подорожували В'єтнамом, то також у нас були такі на нашому шляху пляжі, які ми відвідували, такі безлюдні, там, де майже нікого немає, то якось нас були взагалі так покусали всі ноги, руки, ми взагалі не знали, що взагалі відбулося. Це ми зараз вже знаємо, що воно таке і як з ним боротися. А тоді це було дуже неприємно і негарно, насправді, тому що десь на півроку потім залишаються такі білі плями сліди від укусів. Так, що тут Аліса знайшла? Ого, яка мушля! Нічого собі, диви.
Я не можу чіпати.
Не можна? Чому це не можна?
Ні, вона дихає.
Дихає там?
Так.
Добре, не будемо її чіпати, хай собі там буде. Але велика, так, Аліса.
Так. Дивись.
Угу. Що ти ще знайшла?
Отаку мушу.
Отака, це, мабуть, зірка якась, не знаю.
Я люблю такі.
О, дивіться, яку мушлю Аліса знайшла. Це клас, подивіться, яка велика, цікава. Оце ти молодець.
Дякую.
Угу.
Я отут, а наша.
О, тут знайшла, клас, дуже гарно.
Там в них така кухня, там все готують, все подають, видають. Так, он на рознос понесли і погнали замовлення віддавати. А ми йдемо до наших байків і будемо рухатися десь далі, в іншу сторону. Thank you. А це ось, мабуть, орендували ось такі машини і собі катаються різними водоспадами, різними долинами. Ми приїхали ще в одне цікаве місце. Зараз буду вам показувати все сама. Не зовсім в курсі, але бачу, що там люди купаються. Здається, це, типу, річка, водоспад, щось ось таке. Ми залишили там байки на парковці. Дівчинка каже, вхід 20 тисяч, а друзі тут уже були. Кажуть, то ми ж минулого разу приїжджали, були безкоштовно. Але якщо ти замовляєш там щось поїсти, то вхід безкоштовний. Ну, ми планували тут пообідати, але трішечки пізніше. Тож зробимо це на зворотньому шляху. Вон там в'єтнамці відпочивають, у них там пікнік і караоке. Ось так тут облаштували для того, щоб покупатися і посидіти, відпочити. Ой, яка там краса, ви тільки подивіться.
На вершині гори хмарки і водоспад, вода стікає по камінню. Ходімо ближче. В'єтнамці наскільки люблять караоке, що навіть на водоспад з собою притягли все, що для цього необхідно: мікрофон, колонку і так далі. І відпочивають, співаючи караоке. Отак. Національна така розвага. Такий місточок дерев'яний, ходімо, Аліса. Не страшно тобі?
Ми вирушили з Лангко в напрямку перевалу Хаї Ван і випадково відкрили для себе неймовірне місце – водоспад Тхакдо. Його майже не видно з дороги, але варто лише звернути, і ти потрапляєш в зовсім інший світ.
Так, тут є не лише водоспад, а ще й якась печера. Що там є?
Там черепаха здорова.
Черепаха? Ого!
Там страшно дуже.
Ого, нічого собі. Так, на цьому все, печера закінчується. В печері черепаха. Дивись, Василинко, зараз вкусить тебе.
Так, ну що ж, від водопаду ми поїхали, ми там купили напої, щоб, ну, типу, вхід був оплачений. Розпочався по дорозі дрібненький дощик, ми зупинилися біля такого цікавого місця, тут якась фортеця. Зараз подивимося, що тут є. От, і, ну, заодно перечекаємо дощ, тому що там ще й гримить щось в горах. Цікаве таке місце, я думаю, якесь історичне. Ось така тут фортеця, слухайте, там небо таке чорне. Тут сонечко вже виходить, травичка зелена, так гарно, правда? Гра кольорів.
Знамениті ворота HAI VAN, вони розташовані на перевалі Хаї Ван, всього за 5-10 хвилин їзди від водоспаду. Це історичний пункт між провінціями Хюе та Данангом. Стародавня брама, яка колись позначала кордон між двома великими в'єтнамськими регіонами Дайнам і Чампою.
Тут історичні факти про ці ворота, так? Тут ворота, ось ці, через які ми проходили. HAI VAN Gate, так вони називаються. Їм багато-багато років, виявляється. Так, вони виглядали в 1932 році, в 1898 році вони стояли ось. І навіть в 1800, а, 98 це також. От. Так, і ось світлина, як зараз все виглядає. Ось цією дорогою ми щойно їхали, такою серпантинною гірською. Так, а там все он сіре. І нам спускатися туди. Будемо їхати, мабуть, дощем сьогодні.
Так, ну що ж, дощик чималенький розпочався. Ми одягаємо дощовики, в кого вони є. І будемо їхати звідси, можливо, там по дорозі трішки буде менше. Ну як, він по прогнозу він буде до 5 години, це нам ще 2 години тут чекати, то вирішили їхати. Побачимо, як воно буде. От, так що їдемо. Так, ну що ж, добралися ми до міста, приїхали знову в цей ресторан, що і вчора, поїсти суп. Тому що по дорозі <laughs> спочатку не поїли, потім нас застав дощ, потім вже вирішили, що в Дананзі поїмо. Тож вирішили, нашим друзям вчора сподобалося тут, тож вирішили і сьогодні приїхати сюди, тут повечеряти, пообідати. Сьогодні хочу щось інше собі замовити, те, що ніколи ще тут не куштувала. А сьогодні я замовлю ось таку штуку, ось таку страву. Це копчене або томлене якесь м'яско в тандирі з вермишелькою, з вермишелевою лапшою. Я замовила маленьку порцію, нам з Алісою вистачить, а Женя буде ось такий суп, що і вчора. Він смачний, велику порцію можна велику або маленьку замовляти, але нам з Алісою от такі порції і ситна їжа, що нам з Алісою маленькою на двох вистачить. Так, ось така порція. Це в них маленька порція. Я попросила маленьку, мені принесли велику. Подивіться, яку велетенську. Ух, то ми з Алісою наїмося цього вдосталь. Тут і рисова лапша, і м'яско, і зелень, і бульйончик смачний, насичений. Тож ням-нямка. Нам смачного. Ой, ну що ж, ми поїли дуже смачненько, тепер будемо їхати здавати наш байк. От, і все. На сьогодні планів більше немає, але якщо щось не зміниться, я обов'язково вас буду тримати в курсі.
Так, ну що ж, друзі, ми вже вдома, і я буду завершувати це відео. Дуже вам вдячна за те, що ви були з нами, подорожували з нами, переглянули це відео. Сподіваюся, вам сьогодні було цікаво. Щось новеньке ми вам гарненьке показали, тож буду вдячна за вподобайку, за коментар під відео і нагадую, щоб не забули підписатися. Всім бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.